Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та хрумкі огірки на зиму у томатній пасті. І для їх приготування нам потрібно вода, сіль, цукор, томатна паста, самі ж огірки, цибуля та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку у звичайну холодну воду додаємо сіль, цукор, томатну пасту та все гарно розмішуємо до однорідності. Далі додаємо олію і знову все розмішуємо та відправляємо на плиту, щоб ця суміш закипіла. Коли все закипить, ми знову ж таки гарно розмішуємо і аж тоді додаємо оцет та відставляємо все в сторону. Тим часом підготовлюємо банки. Для початку ми їх, звичайно, промили та висушили і виклали необхідну нам кількість. Далі беремо цибулю та нарізаємо її ось такими нетонкими кружечками і викладаємо на дно. Однієї ось такої середньої цибулі вистачає на дві-три банки. І таким чином нарізаємо моркву не тонесенькими кружечками. І викладаємо по три-чотири ось такі колечка на дно банки. І таким чином заповнюємо необхідну кількість банок. В описі я вкажу кількість продуктів на п'ять літрових банок. Тут на відео я буду готувати більше десяти, тому, звичайно, у результаті в мене вийде більша кількість баночок. Тепер, коли наші банки готові, беремо духмяний перець та чорний перець і у кожну баночку кладемо по три штучки. три штучки духмяного та три штучки чорного горошком. Коли ми в кожну банку кинули перець, даємо сюди часник. Часник я даю два зубчики на одну банку, або ж один великий. Але обов'язково розрізаю, тоді часник дасть більший аромат та насиченість смаку. Ось так баночка наша виглядає. Не забуваємо далі додати по одному лавровому листочку на дно банки у кожну з них та кріп. У мене на грядці є свій кріп, тож я використовую ось такі галузки. Якщо у вас кропу немає, можете давати зелень кропу. Це буде те ж саме. Я використовую стебла. Після того, як ми кріп додали, нам залишилось додати петрушку. Ось такої однієї гілочки петрушки буде цілком достатньо. Тож даємо по одній штучці на дно кожної банки. Бачимо, це робиться все дуже просто. І основне, беремо горілку та додаємо по одній десертній ложці на одну банку. Це дасть нашим огірочкам саме ось цю хрумкість.
Додали горілку та закриваємо баночку і будемо починати набирати сюди огірки. Бачимо, гарно у нас все готове. Огірки ми, звичайно ж, промили і тепер залишилось їх підготувати правильно. Для цього ножем зрізаємо крайчики огірка, але не сильно. І тепер робимо ось такі надрізи, не дорізаючи до кінця. Розрізаємо їх на чверть і закладаємо в банки стоячи. Так робимо з кожним одним огірочком і заповнюємо банку. Процес дуже швидкий. На відео я, звичайно ж, прискорила, щоб не займати ваш час. Але бачимо, готується все дуже-дуже просто. А в результаті отримуємо надзвичайно смачні огірочки. Таким чином заповнюємо банку повністю. В середньому на банку йде шість-сім огірочків, залежно від їх товщини. Коли банка заповнена, у нас лишається ось тут такий простір. Щоб максимально заповнити банку, нарізаємо огірочки на ось такі кружечки, але не надто тонкі. І вже до самого верха заповнюємо банку. Таким чином будемо робити з усією наступною кількістю огірків. Бачимо, наступна банка у нас теж підготовлена. Тож, таким ж самим чином зрізаємо крайчики огірка, розрізаємо на четвертинки та заповнюємо банку. Скажу зразу, що найкраще у цьому рецепті я використовую томатну пасту чумак. Чомусь вона мені найбільш ідеальна по смаку. Але ви, звичайно ж, можете використати будь-яку, яка у вас є в наявності. І також стосовно солі. Сіль я завжди використовую кам'яну. Повторюю це у кожному своєму відеорецепті і нагадую тут. Така консервація буде зберігатися краще. Тепер бачимо, наші баночки заповнені. Наш маринад готовий, але він обов'язково повинен бути гарячим, не кип'яток, тому що ми додали туди оцет, а саме гарячим. І ось так за допомогою такої лійки я заповнюю повністю кожну нашу баночку маринадом до самого верха. Це дуже-дуже швидко все робиться. Бачимо, баночки наші наповнені, відкладаємо та беремо наступні. Я цього разу приготувала дванадцять літрових баночок ось таких огірків, тому що вони дуже смачні і у нас у сім'ї дуже актуальні зимою. Тепер беремо каструльку, додаємо туди воду, застеляємо рушничком та доливаємо води до самого верха. І тоді ж ми відправляємо все на стерилізацію на двадцять-тридцять хвилин. Тож обов'язково, обов'язково дотримуйтесь цього часу. Після стерилізації, звичайно ж, беремо наші банки та за допомогою консервного ключа закриваємо. Бачимо, які гарні огірочки у нас вийшли, один в один.
Двічі завжди користуюсь ключем для закривання. І перевертаємо на кришку, закриваємо теплим покривалом або ж рушником та залишаємо до повного охолодження. Ну і, звичайно ж, бачимо наш результат. Надзвичайно гарні, рівнесенькі, яскраві огірочки у томатній пасті. І до того ж дуже і дуже хрумкі. Такі огірки стануть окрасою будь-якого столу, чи то просто ваша вечеря, чи святковий стіл. Бачимо огірочки рівнесенькі, маринад чистий, світлий і до того ж дуже смачний сам на смак оцей маринад. Тож, друзі, рекомендую, обов'язково зберігайте собі цей рецепт та готуйте на зиму. Він виходить дуже ніжний та смачний. Бачимо, огірочки наші рівненько, край заповнений. І, звичайно ж, подивимося знизу. Бачимо, усе, що ми додавали, гарно, чітко видно. Тож, друзі, не забувайте підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. А я вам бажаю смачного та до зустрічі!